Всім доброго ранку. Так, я поки прийшла, вони вже розібрали свиню. Хлопці ранесенько взялися до свині, бо з півдня в них друга робота, якщо не буде дощу. Ігор як в себе ріже, то Ярик помагає, а тепер Ігор розбирає. Вдома ти ж розбираєш. А Ярик в себе сам розбирає, а Ігор помагає. Так вони справляються. Які в Анжели гарні тюльпани. Ще нарциси цвітуть, якийсь пізній сорт. О, які тюльпанчики гарні. Листя таке цікаве. Так, відчіпляємо оприскувач поки. Так, хлопці за три з половиною часа розібрали свиню, ранесенько встали, вже поїхали на поле сіяти сою.
Ага, оце ж. <clears throat> Мама позвонила, каже так.
А, то це ти мамі?
Па...
Я думала, ти вже собі відкрив.
Да. Позвонила, каже так, мені пару кадрів.
Ну, то роби.
Та й розібрались ми з свиньою. Вже шмалили на дальняк сьогодні. Петрович в отпуск приїхав, каже, треба обсіватися. Поки ми зранку були зайняті свиньою, Петрович вже скультивував. Ми вже приїхали, воно вже Петрович катається. Пробуємо обсіватися. Зараз, мабуть, трошки ще висів зіб'ємо, бо соя трошки мільча за нашу, більше сипе. О, не мокро. Нормально. Бо у нас дощі йшли. О. От дому ми недалеко від'їхали. Тільки приблизно кілометрів двадцять, да?
Та ні.
Ну, якщо через Лотошову, туди по підколодець, так ми їздимо.
Та тут і ще ближче.
Да.
Да.
Ну, я ж...
Сюдою далі.
А, недалеко.
Ну, дванадцять-тринадцять кілометрів.
О,
Ну, хай п'ятнадцять.
недалеко. Але так, так що поки розпочали.
Так. Знімаю я вже вам вдома. О, там уже радості в кабіні. Що вже клинчик, последній прохід на сьогодні. О, не знімав закінчення, де ми були в Піщані, в Петровича сіяли. Бо зранку не було дощу, не показувалося, подивились погоду, що на вечір дощ, то ми спішили дуже. Там закінчили, приїхали додому, сюди вже до себе. Та й вже Петровичу тут засіваємо. Вже закінчуємо ще один кусочок. Та й так. Петрович стіснительний. Каже, я не публічна людина. <laughs> Та й сьогодні зараз звертаємося, вкручуємо все додому, беремо наших дружин і до Петровича на Могрич. Така сьогодні на, на сьогодні робота закінчена. дев'ять гектар сьогодні засіяли потихеньку, з обіду не спіша. Та й на тому хорошо. Так, вже закінчили. Вже забираємося по домам. Дружно йдемо колоною. Петрович за нами. Дощик накрапає. Якраз вовремя вспіли.
<clears throat> До півдня, зараз півдругого. Обід. Було хмарно, холодно. Зараз трошки випогоджується, вже починає виступати сонечко. Наташа пішла обкошувати межі. Ігор зайнятий, то вже естафету прийняла Наташа. Ой, які розові. <clears throat> Бачите, холодно, вже обід, а вони ще не розкриваються. І ці ще не розкриваються, нема на них сонечка і тепла. Наташа вже один, одну межу пообкошувала на дачі, там, де ми робили заїзд.
То заїзд якраз і викосила.
Тепер заїзд викосила, ага. Так, щось заправляє, щось там. І поїде на другу, на другий город межу косити.
Провірати, чи кукуруза ще не сходить.
О, зараз підемо подивимося, чи не сходить.
Тільки в нас один город закотяний, а один ні.
Да, не встигли закотити, пішли дощі.
Поки хазяїна нема, Наташа краде бензин в пилку чи ту в косу.
Косу.
Господі.
Зараз ще нап'ю тут поправлятися не можна ні в коїм случаї.
Так заїхав, щоб не вкрала, вона все одно пролізла. Жаліють жінку, щоб вона не косила. Як це вона буде не косити?
Як це буде простой, поки його нема?
Ага, вона відколи в селі то косить. То на роботі він йому нема часу, то в армії нема часу, то, то знов попросили на роботу. Ну, це да, куму він робить на полі там.
Ну, да.
Та й всю дорогу зайнятий, вона мусить підтягувати роботу.
Як не виручити, поки той вирвався в отпуск, то ж не тридцять днів отпуску, а їм же ж там дають, мама, днів десять, якщо дають, то й добре, мабуть.
Да, треба послухати. Так, приїхала Наташа вже сюди до річки обкошувати. Тут така довжелезна границя і широка. У нас тут кукурудзка посіяна. Успіли прикотити до дощу, а другий город не встигли. Ну, ще не сходить, вже покільчилася, но ще вона до морозів не вилізла, слава Богу, не змерзла. Так, почала Наташа косити. Підемо, бо десь має трактор їхати сіяти до мами, до Наташиної сою. То треба насіння завести. Так що недовго вона покосила. Біжимо.
Я подзвонила. Не знаю, сообщила.
Так, нам повезло. Сусіда сіяли город. Ми винесли, засипали в сівалку і поїхав і посіє. Так що нам не треба вже,
Можна їхати косити.
да, не треба вже нам тракторцем цим труситися аж на друге село, вести насіння. Їде Наташа вже назад косити. І так, у нас сьогодні тепла не було, сонечка не було.
На вечір покрапав дощик. Зробилося холодно так знов, що треба вдівати куртки, теплі хустки. Не знаю, чи це я так тільки змерзла. В общем, така в нас погода. Що ж воно буде рости, як так холодно? Всім на добраніч і тихої всім ночі.